Вітаємо на каналі I Q Ігри. Попереду вікторина на загальну ерудицію. Час перевірити свої знання. На тебе чекає п'ятнадцять запитань на загальну ерудицію. На кожне десять секунд і чотири варіанти відповіді. Не встигаєш відповісти? Постав відео на паузу і продовжуй у своєму темпі. Поїхали! Яка з цих тварин не є ссавцем? Яка частина ока відповідає за зміну його кольору? Яке з цих тіл сонячної системи не є планетою-карликом? Яка частина мозку відповідає за координацію рухів? Який орган у людини здатен до найшвидшої регенерації? Який художній стиль з'явився раніше за інші? Який прилад використовується для вимірювання атмосферного тиску? Яка країна має найбільше островів? Яке море є найсолонішим? Який хімічний елемент має символ Ф Е?
Яка структура Д Н К? Яка речовина є найтвердішою у природі? Яка країна першою дозволила жінкам голосувати? Яка частина мозку відповідає за довготривале планування? Яка наука вивчає взаємодію організмів і середовища? Ти впорався. А тепер подивимось на твій результат. нуль п'ять – це легка розминка для мозку. шість десять – гарний середній рівень. одинадцять тринадцять – дуже сильний результат. чотирнадцять п'ятнадцять – легенда квізу. Напиши в коментарях, до якого рівня ти дійшов. Наступний рівень уже скоро.